Доброго всім дня, а чи вечора! Ви на каналі Кухня як релакс. Сьогодні я поділюся з вами своїм улюбленим рецептом пісного манника на лимонаді. Лимонад старайтеся брати з якомога меншою кількістю штучних барвників, тому що потім це негативно відобразиться на смаку і на ароматі кексу. Лимонад я розділила на дві частинки і так за два прийоми заливаю манку, щоб манка добре набухла. Коли вже манка набухає, я її так ретельно, гарнесенько перемішую і створюється така тістова основа для кексу. Кекс на манці дуже соковитий і дуже насичений. Коли наше тісто збільшилося майже вдвічі, я змішую його з необхідною порцією олії, інгредієнти вказані в описі під відео та на початку відео. Злегка перемішуємо та відставляємо. Продовжуємо змішувати інші сухі інгредієнти рецепту, тобто борошно, розпушувач, сіль, какао. шістдесят грамів какао в мене вийшло навіть трішечки менше, десь п'ятдесят п'ять орієнтовно грамів какао. Якщо какао темного, гарного темного такого сорту, то кекс буде дуже насичений і більше какао не потрібно. І цукор. Ретельно перемішуємо все і частинками поступово додаємо в манку з олією та сиропом. Не поспішаючи, вимішуємо, щоб суха, сухі інгредієнти ідеально е, змішалися нам з манкою і тісто стало однорідним. Ну ось, наша маса набуває вже однорідного, такого красивого, приємного шоколадно-карамельного кольору. Ось яке тісто має бути за густиною.
У мене були грецькі горіхи, я їх злегка подрібнила і додала в тісто. Сюди можна фантазувати, можна додавати цукати, подрібнений шоколад, інші види горішків, буде дуже смачно. Форму для кекса я ретельно і то так насичено, гарно, змасти... не шкодуючи, одним словом, змастила рафінованою олією, тому що наш кекс пісний, інший тип жиру ми не можемо брати, а щоб він гарно відійшов, відстав від форми, олії потрібно дати дещо більше. Виливаю все тісто в форму для кексу та випікаю в духовці при температурі сто вісімдесят градусів на режимі верх-низ. Кекс наш, не скажу, що піднявся вдвічі, але піднявся і дав таку легесеньку, красиву тріщинку. Перевертаємо і дивимося, що внизу. А внизу в нас, а внизу в нас ось такий чудовий, такий симпатичний, рівномірно пропечений красень. Зверху цей кекс я поливаю звичайною е, пудру, змішую з тим же ж самим лимонадом, звичайною такою пудровою помадкою. Це дуже смачно, дуже швидко готується і виглядає на кексові нашому, ну, дуже апетитно. Якщо ви бачите, що ваша помадка загуста, то просто додаєте ще, але невеликими порціями, потрошечки, тому що пудра має властивість дуже швидко розріджуватися, і вже потім ваша помадка буде рідка і буде вже дуже сильно стікати з виробу. А так вона повинна залишати той візерунок, який ви наносите на виріб. Хаотичними рухами такими наносимо помадку на кекс. До речі, помадку наношу на кекс завжди ще тоді, коли кекс ще гарячий. Вона швиденько висихає, зацукрюється, і потім, коли нарізаємо кекс, то вона так легко потріскує. Ну, дуже смачно. Гляньте, який наш кекс в розрізі. Ароматний, вологий та дуже смачний. Ну що ж, залишайтесь з нами, підписуйтесь та ставте вподобайку.